Ми приближаємося до місячного затемнення, яке відбудеться вже завтра. Тому будьте обережними, вже ви сьогодні можете почути, що у вас возобновляються хронічні якісь заболівання, там будуть сердечники дуже ам, відчувати. Тому старайтеся зараз не напружуватися, не емоційно, не фізично. Старайтеся ам, ближче бути з природою, тому що вісь Діва Риба, вона буде зажимати у нас всі органи в тілі, якщо ми будемо фокусовані лише на матеріальному світі, якщо ми будемо на матеріальних речах, тільки на битових речах. Якщо ви зробите гармонію, духовність і матеріальне, і виходите в духовний світ, молитва, духовно розвиватися, внутрішньо правильно контактувати з людьми, тоді у вас все буде налагоджуватися. Люблю, цілую.